Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок з української мови. Тема нашого уроку – кома між частинами складного речення. Будь ласка, підготуйте все необхідне – ручку, простий олівчик, лінійку і, звичайно, робочий зошиток. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, коли потрібно ставити кому між частинами складного речення. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть, будь ласка, 14 квітня, класна робота. Давайте з вами пригадаємо, а що таке складне речення? А як можуть поєднуватися частини складного речення? Попрацюємо з вами із підручником на сторінках 199-201. Виконаємо вправу 491. Завдання таке: слід прочитати речення і подумати, чи є кома між частинами складних речень, а між однорідними членами. Давайте розглянемо. Перший у нас рядочок, стовпчик – це складні речення. У селах гніздяться лелеки і зеленіє на полях озимина. Скажіть, будь ласка, де тут у нас буде підмет, а де будуть присудки? Чи є це речення складним? Дійсно, у селах гніздяться лелеки. Хто лелеки – це підмет, що роблять гніздяться – це присудок. І зеленіє на полях озимина. Що озимина, що робить зеленіє? Тобто бачимо, у нас тут дві граматичні основи. Між ними є також сполучник «і», і перед ним стоїть кома. Тому що це у нас складне речення, тут дві різні граматичні основи. Подивимося друге речення. Сонце піднялося над полями, і вітер колише пагінці кукурудзи. Шукаємо тут граматичну основу. Правильно, сонце піднялося, вітер колише. Також бачимо, що у нас тут дві різні граматичні основи. Між ними є сполучник «і», і перед «і» є кома. Розглянемо з вами, чим же відрізняються від складних речень речення з однорідними членами. Ми вже посадили картоплю і посіяли буряк. Шукаємо тут граматичну основу. Хто? Ми. Ми що зробили? Ми посадили і ми посіяли. У нас тут з вами однорідні присудки. Між ними стоїть сполучник «і», але кому тут ставити не треба, тому що один підмет і до нього відносяться два присудки. Тож це однорідні присудки. Розглянемо друге речення. Фермер переорав поле і посіяв озимину. Шукаємо граматичну основу. Хто фермер, що зробив? Переорав і посіяв. Так само у нас тут з вами однорідні присудки, тому між ними стоїть сполучник «й», а кома не потрібна.
Тож, будь ласка, подумайте, що об'єднує сполучник «і» й у кожному реченні: однорідні члени речення чи частина складного речення? Зробіть висновок, коли перед одиничним сполучником «і» й ставимо кому, а коли кому не ставимо. Дійсно, кому ми ставимо обов'язково у складному реченні, там, де у нас дві чи більше граматичних основ. А якщо у нас однорідні члени речення і між ними один раз вживаємо сполучник «і» або «й», то ми кому ставити не будемо. Давайте з вами запам'ятаємо правило. Між частинами складного речення ставимо кому. Наприклад, прилинув вітер, і в нічній хатині він про весняну волю заспівав. Так писала Леся Українка. Прилинув вітер – це перша граматична основа. Він заспівав – це друга граматична основа, це складне речення. Тому перед сполучником «і» слід ставити кому. Материнське серце гори закрива, материнське серце щастя наверта. Серце закрива – перша граматична основа, серце наверта – друга граматична основа, тому між ними слід ставити кому. Перед неповторюваним сполучником «і», «й», «та» у визначенні «і», чи або ставимо кому, якщо ці сполучники з'єднують частини складного речення. Якщо неповторюваний сполучник «і», «й», «та» у визначенні «і», чи або з'єднує однорідні члени речення, то коми ми не ставимо. Давайте порівняємо. Там, де у нас речення зі частинами складного речення. Ревіло море, перша граматична основа, і пароплав здригався від ударів хвиль. Пароплав здригався – це друга граматична основа, тому перед сполучником слід поставити кому. Друге речення – шторм збивав пароплав із курсу і відносив до берега. Тут у нас однорідні члени речення, однорідні присудки. Що шторм, що він робив? Збивав і відносив. Так як у нас тут однорідні члени речення, тому кому перед сполучником ми ставити не будемо. Ставимо кому лише перед сполучником і, й, та, чи, або, тільки тоді, коли у нас складне речення, поєднані дві або більше граматичних основ. Тож, пунктограма – кома між частинами складного речення. Давайте з вами виконаємо вправу 492. Поясніть, чому так. Прочитайте речення і поясніть, чому в одних випадках перед сполучником «і» є кома, а в інших коми немає. Речення перше. Вишні на причілку теж стояли чорні, і над ними гули бджоли. Чому тут стоїть кома?
Дійсно, тому що це складне речення. Вишні стояли – це перша граматична основа, бджоли гули – це друга граматична основа, тому перед сполучником «і» слід поставити кому. Друге речення. І вмите сонце перекинуло свої золоті коси на поля, і вони укрилися пахучою парою. Поясніть, будь ласка, чому тут стоїть кома? Розглянемо третє речення. Ось вперіщив дощ і зашумів над полями, над пасікою. Скажіть, будь ласка, чому тут перед сполучником «і» не треба ставити кому? Дійсно, тому що тут звичайне просте речення з однорідними членами речення. Дощ що зробив? Періщив та зашумів. Тому тут кому перед сполучником не треба. Четверте речення самостійно. Дорослі чайки ширяли над озером і час від часу приносили пташенятам смачну рибу. Поясніть, будь ласка, чому тут не слід ставити кому? Так, гарно з вами впоралися із завданням. А ось наступне вправа у нас буде письмова. Але перед тим, як до неї перейти, зробіть, будь ласка, ось такі схематичні малюночки у вашому зошиті, які ви бачите ліворуч. Можете використовувати кольорові олівчики. Після того, як ви занотували ось такі невеличкі схеми, ми з вами переходимо до вправи 493. Вам слід списати речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Підкреслити і обґрунтувати пунктограму кома між частинами складного речення. У вас є 5 речень, тому, будь ласка, натискайте відео на паузу, переписуйте ці речення охайно, беріть простий олівчик лінійку, підкреслюйте граматичні основи для того, щоб не заплутатися з розділовими знаками. Успіхів вам! Працюємо! Після того, як ви виконали цю вправу, будь ласка, себе перевірте. На екрані вже є відповіді. Подумайте, будь ласка, як з'єднано частини кожного складного речення? Ви вже повинні були як якраз підкреслити. Будь ласка, також перевірте, чи правильно ви підкреслили усі граматичні основи.
Наступне завдання у вас буде також невеличке письмове. Слід побудувати фонетичну транскрипцію слів. Також зазначити кількість букв у слові і кількість звуків. Кількість букв і кількість звуків у кожному з цих слів. Натискаємо знову відео на паузу та виконуємо завдання. Не забудьте себе також перевірити. Якщо виявили помилки, обов'язково їх виправляйте. А наступне те, що ми з вами зробимо, це пригадаємо, які існують самостійні і службові частини мови. Тож, ми з вами знаємо, що самостійних частин мови у нас скільки? Дійсно, їх всього 6. Це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. За допомогою цієї таблиці ви можете пригадати, що кожна частина мови означає, на які питання відповідає та як змінюється. Ви можете натиснути відео на паузу і самостійно пригадати цю інформацію. Також пропоную вам пригадати інформацію про службові частини мови. Вони потрібні для того, щоб поєднувати або складні речення, так, прості речення в одне складне, або для зв'язку слів у реченні. Ось, наприклад, прийменник. Він поєднує іменник, займенник, числівник з іншими словами, вказує на місце, час. Наприклад, в, у, під, попід, з, із. Сполучник поєднує однорідні члени речення і частини складного речення. І, а, але, що, щоб. Частка виражає додаткові смислові відтінки, утворює граматичні форми не, ні, б, би. Я пропоную вам для вашої зручності записати деяку інформацію у зошиток. Ось, наприклад, ви пишете прийменник, а також його приклади в, у, під, по, з, із. Далі пишете сполучник і його приклади. Ви можете зверху написати службові частини мови, три стрілочки, написати прийменник, сполучник і частка, і після них вже зробити вам невеличкі підказочки, щоб ви їх не плутали, особливо прийменники та сполучники. Записати просто, як називається ця частина мови і їх приклади. Тож, я вам рекомендую, я вам раджу це занотувати собі в зошиток. Так, діти, і ваше домашнє завдання у підручничку на сторіночці 201 виконати вправу 494. Не забувайте також повторювати усі нові навчальні одинички, тобто правила, які ми з вами розглянули на уроці. Запишіть вправа 494.
І наостанок рефлексія, вправа «Обери цукерку». Зелененька в мене все вийшло, червона було важко і синя нічого не зрозуміло. Сподіваюся, що на уроці у всіх все вийшло і вам було легко працювати. Наш урок завершено. До нових зустрічей!